А першу операцію <laughs> як оперуючий кардіохірург, можете згадати свої емоції?
Ну, завжди першу операцію кардіохірург, і взагалі хірург, я так думаю, він виконує сам, але під наглядом старших, більш досвідчених кардіохірургів, ну, до прикладу, я, так? Але все одно кожний твій рух – це дуже тонка робота, і ти розумієш, що ти можеш нашкодити. Одне із основних правил медицини – не нашкодь. А тим більше ми проводили операцію дітям з вродженими вадами. Це дуже тонка робота, тому що це дитина, ти розумієш, сердечко там набагато менше, ніж у дорослих. Тоді я хвилювався, але треба було зібрати все так
воєдино, всі емоції.
Воєдино, так, і зробити. І так і відбулося, все було успішно. Так.